Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мовчання Безуглої припинилося. Одіозна нардепка знову напала на головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Вона, так би мовити, прокоментувала операцію ЗСУ на Курщині, а також висловилася про те, що відбувається на донедавна єдиному офіційному фронті, і висунула чергові претензії до Сирського. Не забула і про колишнього головкома Залужного. Усі деталі нового скандалу розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І знову за допомогою Фейсбуку одіозна нардепка Мар'яна Безугла висуває претензії головкому Сирському. Вона вирішила розповісти за кулісся спецоперації на Курщині, але не забула пригадати інші гріхи. На своїй сторінці у соцмережах Безугла зазначила, що ідея спробувати перенести війну на територію агресора виникла вже давно. І наші спецслужби, а також тодішній керівник Східного фронту Хортиця Сирський її підтримували. Але проти виступав попередній головнокомандувач ЗСУ Залужний. Коли сталася зміна головнокомандувача, новий заручився політичною підтримкою і став планувати дещо серйозніше.
Скажу чесно, на тлі суцільних менеджерських провалів, які були цілком очікуваними, оскільки Олександр Станіславович терпить фіаско у середньостроковому плануванні, підготовці резервів та елементарно не виховує собі сильних лідерів-помічників, а все замикає на особистий мікроменеджмент, головнокомандувач ЗСУ став одержимий ідеєю показати себе знову в активних діях.
У процесі підготовки та через такий автократичний спосіб управління, наголосила Безугла, було дещо забуто інше. Мова йде про Авдіївку, після якої росіяни пройшли 30 кілометрів по непідготовлених позиціях, Харківщина, турецька ротація та скандали із Содолем, а також непідготовлена Покровсько-Мирноградська агломерація та багато іншого. Вона вважає, що усе це було не на часі на тлі активних планів нашого єдиного полководця.
Наразі в Україні такий типаж дійсно зародився тільки в одній людині, і цей вольовий варіант мислення доволі специфічний. А наш до того ж базується на радянській класичній школі з системними знаннями, але з тим же фактичним ставленням до людського життя.
На думку Безуглої, успіх у Курській області пояснюється такими факторами, як ефект несподіванки, елітні підрозділи та повна інформаційна тиша. Водночас Безугла каже, що операція на Курщині спричиняє численні ризики, тож без претензій до Сирського не обійшлося. Нардепка закинула головкому за те, що з Торецька було знято бригаду ДШВ, яка стабілізувала оборону міста після дивної необґрунтованої ротації 24-ї бригади. Наголосили, що ротації на Покровському напрямку призвели до катастрофічних наслідків. Мирноград перебуває за 9 кілометрів від ворога і за 2,5 року не був підготовлений до оборони. І дорікнула за оборону Донецької області, що зараз цьому приділяється ще менше уваги.
До того ж, нардепка вчергове висловилася про кадрові ротації генералітету на Сході, які викликають занепокоєння.
Наприклад, досі на посаді полковник Луценко, який керував під час прориву росіян на Очеретине, а його заступник полковник Ледовий очолив напрямок Торецька і Часового Яру. В обох діє содолівська методика – вперед, вперед. Після призначення Ледового ситуація ще більше погіршилася, але Сирський подав цих двох в указ президента на орден Богдана Хмельницького другого ступеня. Знову, знову згадується генерал Содоль, герой України з 2022-го після втечі з Маріуполя, досі не покараний на ВЛК.
Усе це, каже Безугла, системні проблеми в ЗСУ, про які вона писала раніше, але є і дещо нове.
Наприклад, під шумок курської ейфорії Сирський випустив розпорядження про відправку всього новоствореного командування сил безпілотних систем, яке очолює Сухаревський і яке створювалося попри його бажання на схід, що фактично означає його ліквідацію як інституції.
А сірий кардинал Сирського, додає вона, генерал Гаманець Голоднюк проводить низку цікавих реорганізаційних змін із зачисткою молоді та незгодних на стратегічному рівні.
У житті немає чорно-білого. Останні місяці я дуже страждала психологічно від комплексу вини, що моя кампанія за системні зміни в ЗСУ і проти попереднього головкома сприяла тому, що до влади прийшов ще гірший. Зараз маю привід обережно порадіти хоча б за те, що новий таки зробив щось не гірше, а краще, дійсно краще.
За словами Безуглої, військові питають її: про нас забудуть, Сирський тепер робитиме все, що захоче, а як же інший фронт, а що з підготовкою, з переведеннями, з навчальними центрами, з корупцією, з неповагою до правди, з ліквідацією неугодних і коли його звільнять.
Ні, нічого не забуто і ніхто не має забути. Має бачити і розуміти. І перш за все президент.
Як вважає нардепка, Україні потрібен головнокомандувач, який розвиватиме ЗСУ, приділятиме увагу усім напрямкам, виховуватиме нових лідерів, готуватиме резерви і даватиме наступати.
Олександр Станіславович споживає і не генерує. І це чи не найбільша проблема, якщо узагальнити. Відверто і без ейфорії. Вибачте.
Що важливо, у Фейсбуці Мар'яна Безугла давно закрила коментарі для українців. А місяцем раніше нардепка звинувачувала Сирського у тому, що її джерела підтверджують, що Сирський згоден підписати режим припинення вогню із Росією.
На торецький напрямок тепер вже треба перекидати додаткові резерви. Їх зривають і знову закривають діру десантниками 95-ї бригади та іншими. Масове вбивство, втрата територій. Межа. Ряд джерел підтвердили мені два надзвичайно важливі моменти щодо позиції Сирського та його оточення. Він згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над росіянами на власній землі, адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок.
Також нагадаємо, що раніше командири батальйонів і дивізіонів 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади ДШВ закликали президента Володимира Зеленського не звільняти з посади комбрига Еміля Ішкулова.
Слава Україні!
Пане Верховний Головнокомандувачу Збройних сил України, пане Президенту, Головнокомандувач Збройних сил України, командувачу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми, командири десантно-штурмових батальйонів, дивізіонів 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ми – воїни, які першими дали бій ворогу на Донбасі 10 років тому. Боронили Донецький та Луганський аеропорти. Ми зупинили ворога у Вознесенську, топили росіян під Білогорівкою, брали участь у контрнаступі на Харківщині, тримали Бахмут, звільнили Кліщіївку. Ми ніколи не давали задню та сумлінно виконували бойові завдання. Але, на жаль, настав час, коли ми вимушені вийти в публічну площину.
Нашу бригаду очолює професійний військовий, офіцер-десантник, полковник Ішкулов Еміль Шамільович, який пройшов усі командирські ланки від командира розвідувального взводу до командира бойової бригади. Він знає, що таке вести людей у бій, у тому числі у тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними нагородами, серед яких Народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів.
Це командир, який детально планує всі операції, адже для нього на першому місці це життя кожного з нас. Це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни.
Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід Великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів.
Вимагаємо залишити на посаді командира 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича. Та й надалі готові виконувати завдання під його керівництвом та звільняти нашу землю від російської нечисті.
У командуванні ДШВ переконують, що Ішкулова насправді хочуть призначити на вищу посаду. Однак нардепка Мар'яна Безугла стверджує, що таким чином там намагаються зам'яти інцидент і звинуватила у причетності до цього головкома Олександра Сирського. Та й в цілому Безугла ніколи не була скупою на критику. Коли посаду головкому обіймав Залужний, чи не щотижня, чи щодня нардепка знаходила чим дорікнути головнокомандуючому. Про усі ці скандали ми писали детальніше раніше. Крім цього, варто нагадати, що попри збурення колег Мар'яна Безугла досі лишається при своїх посадах в оборонному комітеті і йти не збирається. А що ви думаєте про нові заяви Мар'яни Безуглої та чи сама усе це вона пише? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!